Да, не думав я, що коли-небудь буду брати топлену машину ще і таку дорогу. Вона заїхала в якусь дуже таку мульну калюжу.
Бачите, трохи окису, особливо на меді видно. На штуцерах.
Окислено? Да, по кришу був втоплений, коротше, тайкан.
Псувати, там бувають ще проблеми у них з акумуляторами. Да, він стоїть там теж немало, там сто тисяч десь, сто з чим-то.
Відповідно, отам було води значно більше. Попандос на попандосики. В крайньому разі розберу по гайках та й на цьому крапка буде по утопленниках з Америки. Такого роду челендж відновити цей тайкан. Ну, хоча б спробувати. Товариство, всім вітання на новому влозі. Це авантюра. Клієнтів ці авантюри своїх ніколи не вписую. Сам вирішив вписатись, подивитися, ну що взагалі приїде, що таке топлена електричка. І проблеми у нас почались з самого початку. Вона приїхала в Клайпеду, воділа наш забирав автомобіль, тайканчик, і е, автомобіль був без ключа. Передивився фотки з порту в Канаді. Коротше, в Канаді в порту е, ключа не було. Трішечки побили горшки, ну не трішечки, а повністю е, зав'язали вже з шипером, з яким ми співпрацювали по Канаді. Тому е, якщо у вас ви шипер, у вас є хороші вигідні пропозиції з консолідацією і так далі по Канаді, компанія Icon Cars відкрита повністю до співпраці. А тим часом у нас тайканчик вже перегружений на кузов. На, поставити на нейтралку його він обесточений неможливо. Розблокувати так само не вийде. Якось так. Зараз точимо на підйомник, піднімаємо, благо пневма не сіла на низ. Тяжковато, але справились. І у нас цей дракончик на базі. Фух. Taycan Cross Turismo, машинка, яка мала приїжджати на розборку по факту, бо була топлена. І як будто вселенна мені всесвіт дає знаки. Загубився по дорозі ключ, точно розбирай. Але машина приїхала і вона повністю сухенька. Повністю суха. І, можливо, ми будемо її відновлювати, робити ключ. Ось гляньте. Походу була все-таки вотерлінія. Вотерлінія, але вона закінчилась отут, під уплотнительною резинкою. Тобто він стояв у воді, але в салон, в салон нічого не потрапило. Як мені сказали, що понизу Тайкан абсолютно герметичний, що всі фішки, роз'єми, батарейка, вона не боїться води абсолютно, і там має бути все класно. Тому чому він не заводився, тепер ми дізнаємося тільки коли підключимо ключ. А ключ треба замовляти через Штутгарт і чекати. Так як він обесточений, треба відкрити. Треба відкрити капот. А чого не відкривається?
Як ж він відкриється, ключа немає? Ну, треба, щоб ключ бачив. Може, там якась фішка взагалі знята з, з батареї, типу. Оце питання.
Ну що, відкрий багажник.
О, бо ожив, ну. І засвітився, не світився взагалі. Я вже там все перерив.
А, ти вже все пережив.
Да, там вже все перерито було. Тільки є бомбінтонна ракетка. Якщо хочеш пограти, от вона. <laughs> Ну, якась хороша.
Джонік.
Ну, то, що світиться, це вже дає якусь надію, якісь признаки життя. Карта якась у нас є. Якого міста карта? Карта Канади. Автомобіль з Канади. Ось, дуже фанатію по таких картах. Тут десь має бути X, де втопився Тайкан.
Да?
Да, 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 ближня.
А то вона з Канади?
Ось отут вона гралась. На кордоні з Америкою. Давай я буду йому допомагати, так нажимати на нього, ні? Оце ватерлінія, да?
Та ні, це резинка, просто я так подумав.
Да, по кришу був втоплений, коротше, Тайкан. Так що все. Точно будемо відновлювати, якщо по кришу буде челендж. Ще б ключа положили, то б ціни не було взагалі. <laughs> У нас тим часом накладочка є. І отут такий коврик резиновий. Ще раз таки бачу. Але, але. Акум був відключений чи що?
Акум підключений.
А чого ж тоді вона в осадок випав? Може, він зараз признаків життя не подасть. Сьогодні дізнаємося, що там по ньому. Пробуємо втикати зарядку. Якщо зараз е- машина починає брати заряд і заряджатися, то є сенс робити ключа. І тоді будемо бачити. Якщо машина зарядку не бере, то будемо крепко думати, чи робити його, чи не робити.
If the energy's right, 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 right,
Ну, трохи є он.
А он, бачите, трохи окислено, особливо на меді видно. На штуцерах.
Окислено?
Ну, о.
Бач, зеленіє.
Але фішки не прям, типу, чи, чи всередині буде видно.
Треба всередині дивитися.
Не видно так, щоб воно десь якась лінія була, що він отак був у воді, а далі ні, бля.
Биточки, Ну.
Типу він весь був у воді, чи що?
<laughs> Ні, буває обично, поняв, втоплено, по алюмінію видно, типу, що так вода стояла, поняв?
If the energy's right, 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 right. Energy.
Так, давайте подзвонимо на Porsche Київ і дізнаємось, скільки буде коштувати там підшити ключ. Підказали мені, що це найдешевший варіант.
Доброго дня! Вас вітає Порше Центр Київ Аеропорт.
Ну, дивіться, щоб точно подивитися з приводу ключа. Це Тайкан у вас?
Так.
Щоб треба глянути він-код, ну, яка там частота йде, європейська або американська. Ну, вам, може, дивилися, да, цей?
А, ні, ще не дивилися, але він, ну, з Канади, то я думаю, що там по-любому американський.
Ні, буває, що європейська частота. Да.
Ага.
І це один момент. Другий момент, наприклад, прошивати його, потім ви де плануєте, у нас чи десь в іншому місці?
Ну, дивіться, я з Rivne. В мене знайомий у вас уже підшивав ключа, він возив до вас на евакуаторі машину. У мене тут електрик каже, що якщо замовити ключ і передати, ну, типу, мені якось, чи поштою, чи я приїду, заберу фізично, то він може підшити власноруч, ну, в Rivne.
Мгм. Ні, ні, з приводу просто, якщо, наприклад, ви потім заплануєте у нас прошивати, там бувають ще проблеми у них з акумуляторами виникають. Що він приходить, ну, коли, типу, полудохлий вже, і, виходить, треба заміняти той акумулятор.
А, дванадцятивольтовий цей, да?
Да, він стоїть там теж немало, там сто тисяч десь, сто з чим-то. Тобто так сразу ми предупр...
Ну, то я це знаю, да.
да, предупреждаємо сразу, то есть, що якщо ви, ну, якщо десь там в іншому місці, то там уже ви будете дивитися самі.
Угу. Ну, зараз питання стоїть в тому, чи можна замовити сам от ключ, а далі вже, я думаю, буде.
Може, чекаю тоді він-код автомобіля, я вам відпишуся, скільки буде коштувати, і якщо там все нормально, європейська частота. Ну, очікувати десь від двох до чотирьох тижнів.
Від двох до чотирьох, так?
Да.
Угу. Зрозумів. Значить, вийшов я з банка, оплатив ще на рахуночок за ключ. Виставили мені інвойс на двадцять шість тисяч сто п'ятдесят шість гривень. Це коштує сама болванка на офіційному сервісі. З комісією вийшло двадцять шість п'ятсот. В банку я залишив. Будемо чекати, але самий прикол в тому, що це не як на бі ем дабл ю, що приїжджає ключ, і він автоматично підшитий, ви пікаєте, все вже працює. На Porsche е, трішки кращий рівень захисту, і е, той ключ, який прийде, ще треба додатково по машині програмувати. Будемо бачити. Чесно, чесно, мені моя інтуїція підказує, що я роблю дурницю і що не варто було е, замовляти ключ, а просто нахрен пустити цей автомобіль в розбор, е, як я е, першочергово це і планував. Але я був би не я, якби не пройшов всі дев'ять е, кругів ада, і це, я думаю, тільки перший. Но чуєчка у мене є така, що ніхрена з цього абсолютно не вийде, тому що е, це перший був дзвіночок, що ключ десь промахався.
Це перший знак зверху, щоб я далі туди не ліз і не витрачав кошти і час. Та, може це тупо, але похрен. Я хочу прокачувати досвід, а не купувати потім людям машини, трусити щось одне, по факту потім буде е, приїжджати щось інше. Ні-ні-ні, це не про мене. Значить, пройшло рівно два тижні після того, як я замовив ключ на офіціалі в Києві. Е, вчора зізванювався, контрольний дзвіночок, мені там треба було задати деякі питання паралельно ще по одному тайкану. І спитав, а що ж там мій ключ, сказали, ну, ми не знаємо. Спочатку казали два-чотири е, тижні очікувати, потім мені один з менеджерів сказав, що іноді ми і по два місяці чекаємо. Я такий думаю, блін, ну це то класна інформація, дякую, що з самого початку це мені сказали. Ладно, окей, що ми зробили? Роздірібанили повністю весь салон, зняли обшивку. Ось тут ви бачите, лежать е- ці сидіння. Обшивка була помита з хімією і тиждень лежала на жарі, вже просохла. Практично вже немає запаха де-не-де, я думаю, що вона вивітриться. Ну, запах залишився тільки трішечки на оцьому от поролоні. Ось, е- сам ковер вже ніяк не пахне. Якщо встановити в салон, я думаю, що запах, запаха не буде. Ну, запах був не якоїсь такої сирості чи плісняви, а просто якийсь такий, ну, дуже цікавий запах, не знаю. Мені він не, не бридкий ніякий. Та поки наразі його не встановлюємо всередину, тому що тут ще дуже багато фішок всяких є, ми бачимо, яких, можливо, треба буде перепіновувати, якщо вони окислились. Ось, але в салоні води було дуже мало. Трішечки тільки е, нюанс був з оцими моторчиками, які стоять на самій сидінні, так як вони одна із найнижчих точок в автомобілі, то вони, коротше, закисають, і їх треба розвальцовувати, робити і, відповідно, ребілдить, бо коштує він не дешево. Благо є людина, яка це робить. Проводка тут по салону вся повністю герметична. Єдине, що не герметичне можуть бути, це фішки, але в фішках є піни, максимум, що може тільки окислитися. Якщо в разі чого щось буде не так, то фішка розпаковується, міняється просто пін, і складається назад, і у вас повністю робоча проводка. А так по салону, бачите, вона тут іде повністю, повністю герметична. У мене є підозра, що вона заїхала в якусь дуже таку мульну калюжу передком, її нахлинуло такою водичкою з грязюкою, Бо зняв жабо, і тут таке, знаєте, типу як такий бруд. Ось тут, там, де піджопники, води не було ніякої. Е, не знаю. Тобто, якщо і вода була, то вона була єлі-єлі отам от знизу. Е, причому, е, відповідно, отам було води значно більше, ніж отут. Тут практично води не було, а отам тільки такий мокренький був коврик. І це навіть видно по грязючці. Бачите, там більше грязючки, тут, тут вона от чиста, навіть немає. Тобто якраз з пічки воно і десь вальнуло трохи. Ми розберемося, нема біди. В крайньому разі розберу по гайках, та й на цьому крапка буде по утопленниках з Америки. Більше ніколи в житті такою дурньою я страдати не буду. Так, друзі, прийшов нарешті ключ на Porsche Taycan. Рівно сорок днів я ще не передивився, я чекав. Porsche обіцяло доставити два-чотири тижні. Трішечки з термінами промахались, але ну нічого. Всі зараз, бачите, навіть і Porsche промахується з термінами.
Це розпаковка. Сьогодні п'ятниця. М-м, такі ось оловки, дивіться які. І все.
Оп, відкриваємо. І тут у нас новесенький ключик, гляньте. Тупо новий. Да, блимає, все, батареєчку поставили.
Пахне дорого.
Пахне, пахне багатством, коротше. сімсот баксів чи скільки там, норм. Тому ще п'ятсот євро. Декілька днів треба почекати, бо зараз з онлайном проблема. Вийде людина спеціально на зв'язок, ми підключимося онлайном, підшиємо цей ключик. І десь тисяча двісті — тисяча триста доларів в совокупності у нас вийде попробувати, щоб дізнатися, чи автомобіль у нас живий, і його можна буде відновлювати далі, чи ми його тупо нахрен розпілюємо і на гайки пускаємо. З останнього відео пройшов, мабуть, майже тиждень. І нарешті сьогодні має вийти людина на зв'язок, яка дає онлайн. Банально по онлайну ми чекаємо в районі тижня, щоб людина просто вийшла на зв'язок і зробила там базову таку функцію, підшила ключ. Не знаю, чи автомобіль там запуститься, чи не запуститься. Зараз протягом години ми все це, ну, про все дізнаємося. Якщо її треба буде розбирати, я теж не засмучусь, тому що я думаю, що витягнути можна буде навіть трошки більше, хоч і заморозити гроші. По-друге, у мене зараз стоїть голубенький Taycan Turbo S, який ми вже не можемо, я не знаю, мабуть, півтора-два місяця воскресити. Тобто він їздить, все добре, окей, заряджається на малому току, але він не може прийняти зарядку е, швидкісну. Жодної помилки. Це просто капець. І Е, Це буде якби поштовхом, щоб розібрати ось цей. Ми зараз його продіагностуємо, якщо щось там чи з батарейкою, чи з мотором, щось таке глобальне, я просто розбираю. Ми будемо підкидати з мого особистого тайкана на той тайкан і зарядники, і все, ну, коротше, повністю всі запчастини, і будемо тестувати. Ну, на розборках не сильно хочуть давати чисто на тест, так от, щоб ми пробували безвозмездно. Ось, потрібно купувати ту запчастину, потім повертати. Ну, коротше, це все гемор, ще й декілька запчастин вже поліняв на гроші собі купив. Тому ось такі ремонти під ключ. Коротше, Porsche. Ну нічого. Я схрещу пальці, що в нас зараз все вийде. Е, подивимось. Да буде світ. Так, підключили вже підтримуючий зарядний пристрій. Процес пішов. Есть, получилось, получилось. Качає пневмо. Дивіться.
Все.
Пневмо піднімається.
Ні, ну він включився.
Компресор включився.
Оживает все в твоем организме. И это как будто бы что-то мертвое. Прямо сейчас оживление произошло. Аллилуйя! Дух Святой движется сейчас. Исцеляя, исцеляя, исцеляя. Аллилуйя!
Перший признак, що поїде, що все добре, що компресор.
Поїде, він по-любому поїде.
Коротше. Не знаю, скільки це мені буде коштувати зараз по ключу в совокупності.
Ти знімав?
Ні.
<laughs>
Тільки включив. Ну, блін, не знаю. Може попробуємо, чи візьме зарядку?
Він поїде, він включився.
Ну, в смислі, ну то він там на аукціоні теж включений був, але.
Ні, ти не поняв, він не бере струм, типу, з зарядки. По нулях, він сорок шість вольт, все запрацювало, ді сі ді сі-шка, все повністю працює.
Тобто можна сісти зараз попробувати, чи буде її?
Зараз почекай, дов'яжу, типу, батарейку, типу, він буде їхати. Він по-любому поїде, сто процентів.
Думаєш?
Має як машинка жовтенька, а не красненька, бачите, знак оклику. High Voltage System Enabled, то есть високовольтна система включена. Все.
Ну, але там Transmission Failure пише.
Transmission failure, то що у нас нема паркінга, типу, не адаптовані, типу, положення ручників, бач, і не адаптована нейтраль паркінг, треба буде поклацати. Ми ж його поставили, щоб він скотився.
Слухай, хай може вони поки онлайн є, перевірять все, типа, всі ці. Чи можна так буде зробити?
Вони не будуть цього робити.
Не будуть? Докинем двадцять доларів.
Ну.
<laughs> Але ж тут по факту все має. Ну, онлайна не треба буде, типу, для.
Ні, то в мене ж все є повністю. Да, да, ні, з ключом все. Да, тепер треба розібрати.
Блін, а був би ключ, якби монреалівські вальти, коротше, його не проворонили. З якими ми вже не співпрацюємо, до речі. Було б на півтора-два місяця швидше і вже, ну, коротше, їздили. Але сталося, як сталося, це все досвід. І благо це все сталося на мені, бо якби це сталося в клієнта, трошечки було б незручно.
Таксі.
вісім вісім.
Ні, ні, таксі Марсель. Зараз ербег бах.
Сплюнь, блін, воно так піздує, блядь, що може руки повивертати.
Ну все, друзі, максимально позитивні новини на сьогодні. Перша позитивна новина — це те, що за ніч автомобіль зарядився на дев'яносто сім відсотків, значить, з батарейкою все окей, запас ходу чотириста тридцять кілометрів показує. І ще но, ми попробували, ми провтикали вдягнути фішку на задній мотор, тому що ми ставили його там місяці два назад, як він приїхав на нейтралку. Ми втикнули фішку на задній мотор, і автомобіль поїхав. Я не знаю, на аукціоні був не Run and Drive, ну в нас є догадки, чому він був не Run and Drive. Суть залишається е, одною, це те, що топлячок по факту не топлячок. Да, там трішечки води було е, під передніми сідушками через жабо зачерпнула вона. Але автомобіль повністю справний, є там декілька помилок, треба зараз ще десь проїхатись. Салона немає, відповідно, зараз ми вже все зняли. Але те, що він поїхав, те, що він зарядився, цілий тайкан, просто фантастика. Бо, чесно кажучи, з цими всіма американськими, канадськими машинами попандос на попандосі, типу. А тут от православний, чіткий плюс на цій машині собі. Бо людям зазвичай я якось умудряюсь брати і вигравати автомобілі, ну, зазорні, класні машини. А собі я зазвичай беру, ну, якісь такі дурдоми, просто там ризикую, набираюсь досвіду. Це один із кейсів, що ризик був виправданий. Дійсно. Тайкан, який залітає, ну, не буду казати в скільки, але, ну, в якісь такі смішні гроші. Ну що, момент істини. Ключик в мене, Поршик уже на реєстрації. Червоні номери поставили. І що? Поїхали? Задній хід. Ха-ха. Ми їдемо! В якому разі це не пропаганда, не агітація купувати топляки, а тим більше електротопляки, бо у дев'яноста п'яти відсотків випадків вас жде просто жорстке садомазо. Але є ось цих п'ять відсотків, де все може вийти. Такс, моя Рікаро сідушка — це зараз бачок з водою. Всі мене відговарюють, типу, екстрене торможення на порші, як я це люблю. Відговарюють, що не їдь, не їдь, ну але я вже не можу не затестувати його, як то кажуть. Хочеться мені приключень. Виїжджає. Ух, як шкребуть колодки. То капець. Треба зараз ще відрегулювати трошки зеркала під мою баклаху. Дивіться. На бакласі сижу. Ну що? Поїхали. Все. Тайканчик на базі. Run and drive. Блін, як деруть диски тормозні, капець, треба буде притормозитися трохи.
І так, друзі, день X настав, майже день X. Машинка готова, зараз знаходимося біля детейлінга CarHub. До речі, один із перших е, детейлінгів в Rivne. І е, з Сережею, власником, я знайомий років з п'ять, мабуть. Всі перші машини ми е, робили у них. І тому е, цю прекрасну машинку Taycan е, з такими пошкодженнями water damage я довірив їм. Йдемте глянемо, що з того вийшло. Та-дам! Ну, намили хлопці, звичайно, прекрасно. Молодці. Значить, по комплексу робіт, що в нас було тут виконано? Потрібно було якось вбити час. У мене два тижні черга була до електрика, тому за цих два тижні я завіз її на детейлінг. Е, був розібраний салон. Ну, хлопці перестирали ще раз е, ковролін, е, зробили повністю трьохфазну мийку, помили глиною плівку, нанесли твердий віск, помили колеса, зробили озонацію салона, помили пройомчики, підкапотний простір, і машина візуально виглядає тепер практично як нова. Я задоволений, сьогодні вже везу машинку до електрика, але паралельно я не знаю, наскільки вона там затримається, тому що треба там встановити сидіння, все попідключати, попередивлюватись. І сьогодні треба зняти перебивки, тому що у нас якраз золота осінь, якраз останній вагон, щоб сьогодні класні перебивки вам зняти, атмосферні, круті, бо я думаю, через тиждень-два листя на деревах практично не залишиться. Тому сьогодні робимо цей контент для вас, а робимо ми його на ось такому рекаро е, сидінні. Ось, з підкачками, вісімнадцять видів регулювань. Сідаю і отак з кайфом сьогодні я буду переміщатись для того, щоб зняти перебивки по місту. Ну що, друзі, випуск підходить до кінця. Позаду мене стоїть Porsche Taycan Cross Tourismo, який компанія Icon Cars привезла з Канади. Чесно, була авантюра, топлена електричка, це моя перша топлена електричка. Не знаю, чи остання, я ще собі не вирішив, але з цією все Вийшло, і навіть якби доїхав би ключ, який по дорозі був втрачений, думаю, взагалі все було фантастично. Так, трішечки там днів п'ятдесят ми почекали, поки прийде новий ключ. Ключ прийшов, автомобіль відразу запустився. Наразі в ньому немає жодної помилки, яка була б зв'язана з технічною частиною. Є помилка, що не підключені передні сидіння. І я думаю, що коли ви будете дивитись це відео, то на той момент сидіння вже будуть в машині, і я вже повноцінно буду кататись та насолоджуватись цим красенем. Забігаючи наперед, чи буду я продавати, я думаю, що так. Якщо вас зацікавило ціленьке авто, яке не було в Д Т П, в ідеальному стані, в плівці, на дуже крутій комплектації, то вона буде продаватись по першій ціні на авторія в Україні на крос турізмо кузов. Їх в більшості в седанах дуже багато, а крос турізмо такий ексклюзивчик. Якщо зацікавило, є якісь у вас пропозиції, пишіть мені в інстаграм, Valik.mp4. В принципі, підписуйтесь на мої всі соцмережі. А якщо ж вас цікавить пригнати автомобіль з США чи з Канади, то ви можете залишати ваш номер телефона на нашому сайті Icon Cars. Заповняєте заявочку, залишаєте номер, і ми швиденько з вами зв'язуємось, відповідаємо на всі ваші питання. Це абсолютно безкоштовно. І ми займаємося з бюджетами від восьми тисяч доларів і до безкінечності. Тобто ми, <laughs> дуже багато людей пише: а ти займаєшся якимись нормальними машинами? В тебе на оглядах тільки ось такі ви привозите. Друзі, займаємось різними бюджетами з восьми, десяти, п'ятнадцяти, двадцяти і вище. Тобто і Ford Focus ми можемо вам привезти, і Passat, і к'ю п'ять, і Lamborghini Urus вже також привозили. Тобто все чітко, надійно, від себе гарантую порядність, чіткість прорахунку. В заявлені сроки машинки приїжджають. Більше десяти років ми на ринку українському займаємося Європою, Канадою, Америкою, та більше тисячі задоволених клієнтів вже виїхали, їздять зараз на наших автівках. Я мінімізую ваше попадалово, тому що досвіда більше особисто у мене там шести років по Канаді, Америці, по битках вже було все і навіть більше. І я особисто набираюсь досвіда, це особиста моя машина. Я б ніколи в житті топлену машину не купив би клієнту перед тим, якщо б в мене б не було такої самої там топленої машини і не було живого кейса. Зараз в мене живий кейс є. Ви так само вчитесь на моїх помилках. Я своїми грошима встряю всякі авантюри, а потім ви безкоштовний маєте досвід разом зі мною. І якщо ви думаєте, що з першого разу в мене виходить заробляти і отримувати зазорні чіткі машини, то ох, як ви помиляєтесь, скільки в мене було невдач, скільки в мене було падінь, поразок, які я не висвітлюю, скільки автомобілів приїжджало, які я брав з ризиком, і він був того не вартий, і скільки десятків тисяч доларів я втратив, Ви собі не можете уявити, але це все досвід, я не жаліюсь ні в якому разі. Е, я дуже тішусь, що він у мене є, що в мене є можливість купляти, пробувати на власній шкурі, як то кажуть. І цей Тайкан тому підтвердження. Підтвердження, що все вийшло. Отож, я вам дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь, мені буде приємно. З вами був Valik mp4, Porsche Taycan Cross Turismo чотири S. До нових зустрічей!